Ні, трішки не так, дивіться. Медіа і його редакція нестиме відповідальність за необмеження доступу до таких коментарів або дописів у разі, в єдиному разі, надходження звернення до Нацради, відповідно, Нацрада звертається до медіа з повідомленням, що було таке звернення, або надходження ухвали суду про те, що відкрито провадження за позовом суб'єкта, якого там, ну, на його думку, огульно в чомусь звинуватили. І до розбору, до закінчення розбору в Нацраді або в суді цієї справи визначення, правда то чи неправда, суб'єктивна позиція чи не суб'єктивна позиція, фактичне твердження чи не фактичне твердження, от до цього моменту таке повідомлення зобов'язане медіа обмежити. Тобто це не медіа потрібно відслідковувати повідомлення. До медіа прийде інформація, що є або Нацрада розбирається, або розбирається суд. То, будь ласка, обмежте. От тільки в такому випадку. Тобто для медіа на сьогоднішній день, офіційних медіа, нічого рівним рахунком не зміниться.
Тоді поясніть, будь ласка, чи ефективно, не знаю, і оперативно в цьому напрямку буде працювати і Нацрада, і суди, адже ну насправді вони завалені роботою. І якщо їх будуть завалювати ще якимись скаргами, і вони будуть виписувати приписи всім наліво і направо, ну це ж займатиме насправді величезну кількість часу і роботи. А ще плюс тут же ж часові рамки, щоб, знаєте, від моменту написання коментаря до рішення, ну, яке безпосередньо надходить від Нацради і суду, яке зобов'язує видалити цей коментар, не пройшло там кілька місяців і вже втратило свою актуальність для людини, для якої це дуже принципово.
Погоджуюся з такими, скажімо так, пересторогами, але одразу і розвінчаю цей міф. Якщо ми говоримо про Нацраду, то звернення до Нацради зі скаргою про те чи інше порушення, яке допустило медіа, або користувачі медіа і так далі, воно може бути надіслано до Нацради в обмежений строк – 10 діб з моменту виходу такої публікації. І в Нацради далі є 10 діб на розгляд. Це було і раніше, тобто ніяких змін не відбулося. І раніше Нацрада реагувала на засоби масової інформації і на ті чи інші публікації. Просто тепер розширився об'єм того, на що можна скаржитись до Нацради. Тобто в тому числі і на негативні коментарі.